Яка ж вона довга, ця дорога, дорога до нового життя. І чому ми не взяли квитки на літак, як нам радили знайомі, а телепаємося цим автобусом, на кордоні от сім годин простояли. І Андрійко вже дуже змучився. Йому ж тільки шість рочків. Переїзд виявився для нього занадто важким. Але він ще не знає головного – ми втікаємо. Втікаємо від старого життя, а головне – від його батька. Не знаю, як він це переживе, адже Андрійко дуже любить свого тата, та Іван, якщо чесно, гордиться своїм сином. Але ми їдемо, бо я так вирішила. Це рішення не було спонтанним. Виношувала я його кілька років, бо вже просто не сила було терпіти. Все у нас з Іваном починалося дуже добре. В нашому селі було багато хлопців і багато було не проти позалицятися до мене. Та чи я, чи то доля вибрали Івана. Іван, як то кажуть, був першим хлопцем на селі. Не знаю, чим він брав дівчат, але їх у нього було завжди багато. Його постійно бачили то з одною, то з іншою. Але всі знали про його щирі стосунки з Оленкою. Вона була розумниця, вчилася в університеті в обласному центрі, тому в село рідко приїжджала. Готувалася вихователькою стати. Про походеньки Івана, може, і не здогадувалася, бо живучи в місті не бачила всього цього. Охочі, щоправда, розповідали їй час від часу про зради, та Іван переконував її, що то все злі язики, і що коли вона закінчить навчання, вони обов'язково поберуться. А потім він зустрів мене. Молода, як кажуть у нас, нецілована, різниця у нас у віці з Іваном дванадцять років складала. Моя мама на роботу в Італію поїхала, тож я нічим обділена не була. А тут ще й він, Іван. Як і більшість дівчат в нашому селі, я теж була закохана в нього. Іван був уважним і люблячим, намагався догоджати мені у всьому. Тож я й вирішила, що он воно, моє щастя. А Оленка, ну і що? Це її проблема. Не я, так інша забере її у нього. А він любить мене. Отак і вирішила, що не дістанеться Іванко нікому, а особливо Оленці, бо він мій. Робила я все для того, щоб він не сумнівався у правильності свого вибору. Та й мама, яка дуже хотіла, щоб я вийшла заміж, всіляко заохочувала Івана, навіть гроші на розвиток його бізнесу присилала. То рішення Івана одружитися зі мною не забарилося. Весілля, гості, сукня, щастя – все, як я мріяла. А Оленка? Хм. Наші спільні знайомі мені говорили, що вона ледве це пережила. Не думала вона, що Іван так з нею вчинить. Плакала багато, дехто навіть казав, що у неї був нервовий зрив.
Та мені було байдуже до неї, як то кажуть, переможців не судять. А я була переможницею. Іван вибрав мене. А вона собі ще когось знайде обов'язково. Відразу після весілля я зрозуміла, що чекаю дитину. Іван був радий, а коли ще й почув, що буде хлопчик, то просто літав із щастя. Та після народження Андрійка все змінилося. Іван став наче чужий. Не цікавився моїми справами, мало приділяв уваги мені як жінці. Поступово я відчувала, як його інтерес до мене згасає. Сина він любив, піклувався, але дуже дратувався, коли той плакав. Все частіше мого Івана не було вдома, а потім добрі люди стали подейкувати, що Іван знову взявся за своє. Знову молоді дівчата, гулянки, повертався додому тоді, коли йому заманеться. А мені було від цього гидко. І так уже шість років. Я для нього ніхто. Живем наче чужі. Ночами сльози в подушку. Вдень втікаєш від людей, щоб не було так соромно. Всі, бо всі вже знали про походеньки мого Івана. Дехто навіть мене засуджував, мовляв, сама того хотіла. От відбила Івана в Оленки, тепер обоє не мають щастя. А Оленка і справді виявилася міцним горішком. Заміж вона так і не вийшла. Більше того, вона навіть з хлопцем іншим ніхто і ніколи її не бачив. Ходила як тінь, в роботу вдарилася, присвятила своє життя чужим дітям, працюючи в садочку в районі. Всі, хто її добре знав, дуже переживали за неї, мовляв, то було справжнє кохання, принаймні з її боку. Чи думав мій Іван про неї весь цей час, не знаю. Чи зустрічався з нею, не думаю, вона горда, відпустила. Отак я і їду з сином в автобусі і міркую. А чи могло все бути інакше, так, щоб всі були щасливі? Тепер уже ці запитання залишаться без відповіді. В Неаполі мене зустріне мама. Вона має житло, стабільну роботу, обіцяла, що й мені щось знайде. Андрійко там в школу піде, все налагодиться. Принаймні хочеться вірити. Прости мене, Оленко, та ще не знати, кому більше пощастило. Мені, який дістався наш Іван, чи тобі, що залишилася одна. Більше наших життєвих історій можна побачити на нашому ютуб-каналі. Посилання на наш ютуб-канал буде в першому коментарі під цим відео. Будемо вдячні, якщо ви доєднаєтесь до нас.